Ресторан оснащений кількома залами на кожному з двох поверхів, які пристосовані для проведення банкетів та бізнес-зустрічей. Є і літні майданчики, тераси та альтанки на відкритому повітрі. У камінній залі, розрахованій на 24 місця, кожен день гостинно і по-домашньому горить камін, що взимку є особливо приємним. Перебуваючи у цьому залі, дуже зручно спостерігати за шоу-програмами закладу. Балконна зала у формі високого купола розрахована на 50 чоловік. Є ідеальним місцем для відпочинку як людей, що палять, так і для некурців. Адже потужні витяжні системи дозволяють не відчувати сигаретного диму. З балкону зали можна насолоджуватися шоу-програмою, музикою, танцями. Велика бенкетна зала на 56 місць ідеально підходить для проведення будь-яких урочистих подій, фуршетів на найвищому рівні. Для чаювань до ваших послуг тераса з чудовим краєвидом. Екзот зал, зал в етностилі, три кабінки по 8 місць для тих, хто хоче заховатися від гамірного шуму міста та перенести себе від повсякденних турбот до сивих Карпат. Колиба побудована без жодного цвяха, зі смереки, спеціально доставленої з гірських Карпат. Саме це і обумовлює екологічну чистоту споруди, теплу та затишну атмосферу і потужну позитивну енергетику всього комплексу. В літню пору на дворі завжди можна помилуватися прохолодним водоспадом, неквапливим струмком та маленьким ставочком з живою фореллю. Ще у нас є унікальний закритий мангал. Саме на ньому готується ексклюзивний шашлик.